Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Я би того відео не мав би знімати, але позвонив до мене підписник Олександр. Олександр, тобі привіт. Каже, зніми, як коса твоя косілка. О, видно покоси, я вже майже скосив. Є мій, отам, де він є, тракторець. О, косілочка КР-1.25. Косе! Косе супер! Вже п'ятий гектар пішов. Я там ставлю вставочку відео, де я косив першу люцерку. Люцерка була десь метр, метр 20. Косить добре. Тут травичка така низенька, але треба забрати другий укіс на сіно, бо вже починають худобу пасти. О, там десь далеко. Там вже худобина десь пасеться. Тут треба забрати вже, щоб люди вже сміло собі пасли і не переживали. Добре. Штативу я не маю, забув вдома. Так що знімаємо так, як є. Поїхали. Ну що ж, другий укіс люцерни. Люцерна метр, твердий метр. О, можна бачити. О. Вище коліна, твердий метр. Така вся покручена, поляжена там, отам наполовину, отам. Там є поляжена, трошки покручена. Шифенг, косілочка КР 125, 1.25. Там казали мені, що ай, купив гімно, не буде косило, не буде робило. Люди добрі, вже пішла на п'ятий гектар. Косить, косить, робить, роботу робить. Я вже тут покосив. От там маленьке було, от там було таке, аби збите, аби було. От покосики люцерочки лежать. Все. Заводимо коня і погнали в роботу.
І так, тут я скосив, тут мені лишається. Тут клинчик, там десь посередині маленький хребет, можна бачити. З того боку попід край перейти. Ну і ота сторона. Ту всю сторону я брати не буду. Буду брав лише половинку. Буду брав тут, де знизу, де воно більше, вище, грубше, ширше. О, а там згори не буду чіпав. Так що отак, отам десь о, худобина пасеться. Чиясь коровчина там вже лежить собі. Треба скосити, треба забрати. Ну, людям, само собою, я вже кусок лишив і ще лишу. Всього не буду косив, щоб люди мали де худобу пасти. А це по низові треба забрати. Добре, заводимо нашого шфенга. О, вірний кінь, косарочка. І все, і поїхали. Такі от в мене краєвиди. О, там ліс, широкий, здоровий, там в лісі гриби, зайці і кліщі. Страшні, як коні. Так що в ліс бажано би не ходити. Добре, ми в ліс не йдемо, ми косимо. Заводимо трактора, поїхали.
І так, друзі, на сьогодні косовиця скінчена. О, можна бачити, скільки я тут попрацював. Так, на совість попрацював. Ще тут з того боку є. О, ген аж туди. Там, де та коровчина пасеться на куті. І в ту сторону. О, вона вже звуки подає, додому вже, певно, хоче. О, і ген туди. Спалив я 7 літрів соляри. Ну то таке, але роботу зробив сильно. По косарці. Косарка, во вона є. Витримала, нічого не сталося, нічого не відпало, нічого не тріснуло, нічого не поламалось. Так що Андрій Олександрович рекомендує. Як бюджетний варіант може бути найдуже. Я не думав, що таке буде, але вона роботу робить твердо. Що я скосив гектар 60, зараз ще поїду калимчик 20 сотиків, буде гектар 80 за день. Ну то я рахую, що якщо вона таке витримує, то вона буде робити роботу далі. Добре. Я їду ще на калим. Ще трошечки грошеняток собі зароблю. Всім, кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі, задаємо питання. Все, я їду на калим, а вам всім па-па.